Вітаю, друзі! Як то кажуть, не екзотами єдиними. Хочу вам показати, який я подаруночок отримала від Андрія Павлюка. А, мені дуже було цікаво спробувати різні сорти грушок. І я до нього звернулася як до, ну, такого дуже знаючого колекціонера і поціновувача взагалі грушок. І ось дивіться, які я грушки від нього отримала. Всі просто іграшки. От Ольхотівська грушка каже, що вона одна з найсмачніших. Кокосуї. Знаєте, її навіть важко в руці тримати. Але пан Андрій сказав, що це не найбільша грушка, що цього сорту є набагато крупніші, але ж <laughs> її тоді навіть просто не піднімеш в руці. Далі ще одна азіатська грушка з секої. Дивіться, які в неї гарні цяточки. Ось. Просто ялинкова іграшка. Далі йде кучерянка. Це грушка, яка буде ще довго лежати до споживання. Далі, дивіться, яка зелена Роксолана. Теж сказав, що вона може довго-довго чекати до споживання. Потім Еріка. Гляньте, яка красуня. Бандурівська. Вона добре зберігається і потім має дуже цікаву м'якіть. А це, дивіться, яка іграшка. Просто іграшка. Китайський ліхтарик. Така ось цікава. І вона дуже-дуже така щільна грушка. Потім велетні. Ви подивіться, Бланка. Це просто щось неймовірне. Дивіться, вона ледве вміщається мені в ладоні. Далі стрийська. Вона смачна і вона довго-довго лежить, потім набуває свого неповторного смаку. Анжеліс. Ось така красунечка. Теж вона має добре влежатись до споживання. І ще дивіться, який колір. Це просто казка ізумрудна. Теж буде лежати довго чекати, поки вона не достигне і не проявить всі свої якості смакові. Ось таку красу я отримала, дуже вдячна за це. Будемо смакувати. Боже, не можу спокійно дивитися, вже слинки текуть. <laughs> Хочеться це все спробувати. Ось така красуня. Буду пробувати, буду обирати, які ще сорти хочу посадити вже у своєму садочку. Дякую.